Ви дивитеся парламентський телеканал «Рада», це проект «Точка зору», і ми будемо говорити про підводний світ України та, власне, всієї землі. Гість нашої студії Станіслав Предко, президент Федерації підводного спорту і підводної діяльності України. Вітаю вас!
Добрий день.
Отже, нещодавно ви повернулися з Австрії, там були змагання з підводного спорту. Зрештою, те, що ви привезли деякі перемоги, це вже відомо. Що саме, в яких категоріях перемогли?
<clears throat> Дійсно, в Австрії відбувався чемпіонат світу з підводного плавання, це скоросне плавання в ластах. Було майже представлено майже сорок країн світу. Ми завоювали дві золоті медалі.
Угу.
Значить, наша дівчина Жуковська виграла дві дистанції плавання в басейні. Також наша чоловіча команда перемогла в естафеті на марафоні, який проводився на озері. Таким чином, у нас є, ну, три золоті медалі, одна з них командна, декілька срібних і дуже багато бронзових.
Ну, це вже не перші перемоги України, ми постійно здобуваємо, та?
Завжди, завжди Україна в цьому виді спорту, як і у всіх підводних видах спорту, бо підводне плавання – це не тільки плавання в ластах, це підводне фотографування, охота, підводне орієнтування, <clears throat> дуже багато ще інших видів спорту.
Підводне здобування там скарбів різних, немає такої категорії.
Ну, ні, ні, це переводимо до хобі, це не спорт. Але усюди, де є слово підводне, завжди українські спортсмени були серед перших.
З чим це пов'язано? Це у нас якісь особливі а, якісь підходи тренування, чи те, що ми...
По-перше, це пов'язано з історією, тому що сам, сам по собі підводний спорт, він виник е, як професійні змагання підводників, водолазів Чорноморського флоту. Е, людям, людям завжди хочеться з кимось себе співставити, співвідносити, як він е, почувається там по відношенню до когось. Виникли такі професійні змагання водолазів, потім створився такий європейський комітет, потім вже створилася Європейська федерація, до речі, яку очолював е, першим президентом і основоположником ідеї був Жак Ів Кусто, відомий француз.
Угу.
І вже потім туди війшла Федерація Радянського Союзу, і в цей же час була заснована Федерація України. До речі, два роки тому ми святкували п'ятдесятирічне заснування нашої федерації. І з тих часів, за часи Радянського Союзу, майже всі рекорди світу належали нашим спортсменам. А зараз ця ситуація трохи змінилася, тому що наші спеціалісти після розвалу Радянського Союзу мають можливість поїхати працювати в інші країни. Вони почали від'їжджати
А куди найчастіше їдуть? До Америки?
туди, де платять гроші, де більше платять.
Чи до, чи до Європи?
До Америки не доїжджають. Якось в Америці не дуже прижився цей вид спорту. Ну, це, мабуть, з того, що в них є така своя федерація, яка конкурує з нашою.
Угу.
Вона більш комерційна, не займається спортивною діяльністю.
А, тому о, ці підводний вид спорту у них не так. Вони більше займаються тим, шукають золото, знаходять якісь там скарбіщі або, е,
Угу. А ви для себе не шукаєте золото, хоча б просто е, заради цікавості, в тому самому навіть Чорному морі, де дуже багато різних <laughs> можна знайти історичних навіть пам'яток.
ну, мабуть, кожен, кожна людина, не кожен чоловік, кожна людина, тим паче кожен дайвер мріє про те, щоб знайти якісь скарбі. І хоч один раз дуже пильно вдивлявся в дно якогось моря, піднімав якісь камінця, і його серце дуже тремтіло, коли він сподівався, що це золото.
А знаходили ви щось?
Але я не знаходив, не дуже, ну, професійно цим не займаюся, але у нас в федерації є науковий комітет, його очолює дуже плідна людина, він працює в нашому університеті Тараса Шевченка, займається археологією, зараз вони знаходяться в Криму, там займаються розкопками, знаходять дуже багато цікавих речей, які по закінченню цих експедицій виставляємо, проводимо у Національному університеті, проводимо показ такі.
Мгм. Виставка, да, така відбувається?
Да. Очолює наш научний комітет Зеленко Сергій Мусійович. Я думаю, що якщо у вас буде нагода, ви наступного разу з ним поспілкуєтесь про це дуже професійно.
Угу.
Він розкаже, які скарби є в українській землі, тим паче в українському Чорному морі.
А от приблизно ви знаєте, скільки знаходять, е, наприклад, за рік, якщо порівняно там з минулим роком, чи більше, чи так само один-два якихось скарби, чи це маса е, різноманітних речей?
Ну, це маса, наш, наш науковий комітет займається в основному научними, научними дослідженнями цього.
Угу.
Вони е, займаються історичною спадщиною нашої країни, займаються тим, що ну, треба для науки. А те, про що ви хочете, щоб я розповів?
Ні-ні-ні, я не те, що там е, пр- пр- чи продаєте, чи за кордон вивозите, це я не питаю, наприклад.
Ні.
Мені вже цікаво, наскільки дійсно у нас багато цих різних речей.
Я думаю, що дуже багато, але більшість з них е, знаходиться в якихось там закритих зонах, де, з які, ну, з питань там безпеки або якихось прикордонних речей не дозволяють ниряти.
Угу.
Я думаю, що з часом, коли е, ми трошки відкриємо той занавіс, який у нас ще є, занавіс історії, то нас чекають дуже багаті відкриття.
Взагалі, е, які межі заборонені от с- особисто там для вашої федерації, конкретно для підводників, для досліджень, для плавання? Ці місця як визначені взагалі?
Ну, федерація не має ніяких привілегій. Ми так само, як і всі жителі України, всі закони, які не існують, вони забороняють І, але навіть не в тому справа, що це закони. Справа в тому, що Україна, Міжнародна конфедерація, яка очолює цю, ну, всю підводну діяльність, у неї один з принципів, що під водою треба себе вести як тінь. Для того, щоб ти не е, змушував жив, живий світ і усе ту істоту, і всі ті на, на, ну, історичні нащадки, які там є, якось там змінити, щоб ти нічого не торкав. Це перший принцип. Нічого не торкати, нічого не ламати, нічого не трогати. Uh-huh. Другий принцип – досліджуючи таким чином певно, таким чином обережно, щоб не наносити йому, а вже потім все інше. Тому я до, до, маю вам сказати, що зараз КМАС, Всесвітня конфедерація підводної діяльності, куди входить і наша федерація, об'єдналася з ЮНЕСКО і е, заложила свої принципи збереження історичної цієї спадщини в усі відносини, в усі правила, правила занурень, правила спілкування з підводною середою, і вони стоять на першому світі, ну, світі, не місці, да, <laughs> на першому місці, і тому я думаю, що е, з часом ми розробимо якісь спеціальні правила і вийдемо до керівництва країни, до керівництва держави з тим, що так, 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 так.
Угу. Місці. Угу. Да, можливо, це навіть буде якийсь там закон, да, або законопроект з боротьби з браконьєрством, з таким, з викраданням, ну, із порушенням різних цих правил поводження з тваринами, правил під водою.
Ну, з тваринами, з історичною спадщиною треба якось його вкласти в якісь руки.
Угу.
Повністю це заборонити не можна, тому що люди все одно щось знаходять. Але треба це якось регулювати на державному рівні.
Ну да, ніхто ж не знає, що ця людина знайшла і куди ця річ поділася.
І... Да, саме так.
А взагалі у вас які основні зараз моменти, які пріоритети для федерації? Це тільки спортивна, от окрім цих правил, внесків різних саме в законодавство, спортивні досягнення, які ще завдання зараз стоять?
Ну, насамперед, федерація займається розвитком підводного спорту. Підводний спорт – це не тільки плавання ласток, як я вже казав, це ще близько восьми видів спорту.
Угу.
В саму теорію спорту під водою закладено дуже багато такої людності, тому що це, наші види спорту, якщо ти приходиш, тобі по здоров'ю чи по якимось там правопоказанням немає можливості займатися основним видом спорту, ти можеш перейти, скажімо, з підводного плавання в орієнтування.
А, то виходить, і кожен може займатися, так?
З орієнтування кожен. У нас є відділення, де ми практикуємо спорт для дайвінг як спорт для людей з обмеженими рухами. Тобто інваліди приїжджають на колясці, одягають акваланг і далі займаються під водою, почувають себе як повноцінні люди. І це дуже важливий і психологічний момент. Вони вилазять, і треба бачити їх очі, які вони щасливі від того, що вони е, бачили і були там, де, м, до речі, у нас е, в офісі федерації стоїть знак е, кількість людей, які побували на Мар... на Луні. Е, Це ніяк не зв'язано з федерацією, тому що, ну, де ми, де Луна, да? Але е, це така якби мова про те, що на цей час на Луні людей побувало значно більше, ніж на дні Миро- Світового океану. Хоча до дна Світового океану, як ми знаємо, там одинадцять е, з з маленьким кілометрів, а до Луни,
Угу. Ну да, а скільки з українців були вже на дні океану світового?
ну, ще не були, тому що е, там було тільки два е, занурювальні апарати. Ось. Але е, багато наших співвітчизників е, встановили декілька світових рекордів, в тому числі в занурюванні апное. Це трошки такий е, інте- дуже інтересний вид спорту, але він трохи повна затримка дихання.
Це затримка дихання чи як повна? А наскільки, ну як довго можна затримувати дихання?
Да. Е, Я зараз е, точно не пам'ятаю, скільки де в секунд, але це більше шести, е, більше шести хвилин. Хоча всі знають, що там після е, п'яти з, з чимось е, в голові е, відмирають клітини головного мозку.
Нічого собі. Нічого, нормально занурюється, винурюють нормальними людьми?
Да, да, да. Я вважаю, що це дуже такий інтересний вид спорту. Це от е, не для всіх, а іменно такий, е, не знаю, як сказати по-українськи, утончений вид спорту.
Угу. Для... Ага, для тонких натур, да? Ну, такий тон, тонкий вид спорту дуже.
Ну, може, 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 може.
Ви казали ще про шахи під водою.
Може і так.
Як взагалі можна грати під водою в шахи?
Е, Це теж дуже інтересне направлення. Ну, як інтересне. Під водою стоять камери, е, стоїть е, шахматна доска, і е, гравці занурюються, на затримці дихання переставляють шахи, фіксують у себе в голові ту позицію, яка там склалася, винир- винурюють, аналізують і в цей час занурюють інші.
Угу.
Е, Немає такого всесвітнього поширення, але спроби е, такі існують. Дуже багато інших різних екзотичних видів спорту, тому що, ну, фактично на землі люди підкорили вже все, що, що можна, і відкрили дуже багато з того, що вже можна відкрити. А ось, як я вже казав про занурювання на дно океану, е, підводний спорт ще дуже об'ємний, тому що під воду можна перенести майже любу діяльність,
Ну да, а якби так прилаштувати, да? Ось.
прилаштувати, якісь зробити правила, і це буде щось нове, щось інтересне. І дуже багато перспектив для того, щоб дуже багато людей стали, як це сказати, е, шанувальниками нашого виду спорту.
Угу. Ну, от ви говорите зараз про світ, про е, там, океан світовий і взагалі про занурення, а Україну і українські водойми вже дослідили? Вже є от відчуття, що дійсно це вже пройдене?
Не дослідили і мріємо їх дослідити. Е, Зараз ми хочемо е, при федерації влаштувати е, музей підводного дослідження, куди передавати всі ті е, об'єкти, які е, будуть знаходити наші е, спортсмен, на- наші спортсмени, наші дайвери, наші археологи, для того, щоб е, всю цю пачу- спадщину дослідити, якось е, виставити в одну таку лінію, щоб е, бу- було, була можливість створити повноцінний музей.
Мгм. А
Поки ще це, це мрії, це такі умовності, поки що ми е, шукаємо можливості для зберігання всього того, що зн- знаходимо, те, що нам передають.
ну так, це ж має бути якась охорона, певна, теж, ну, з іншого боку.
Ну, там таких от ці- цінностей, які треба охороняти, вони більш е, цінності історичні, але е, і це питання теж важливе.
Чи немає таких небезпек? Ну так, да, але чомусь і росіяни в нас тут е, в Криму щось досліджували, шукали, да? Хоча це цінності <laughs> просто нібито якісь історичні, як ви кажете, да?
Да, да, да. Ну,
От.
ну, бачите, росіяни е, в Криму, м, справа в тому, що більшість е, е, документів, які залишилися після Радянського Союзу, в тому числі документів підводних, пов'язаних з затонувшими об'єктами якимось, або вони знаходяться або у архівах е, Чорноморського флоту, або в архівах чи радянських часів, Радянського Союзу. І е, ми тільки от зараз поступово маємо можливість там їх якось е, побачити, дізнатися або перейняти.
Угу.
І це теж є така е, частина проблеми. А тому е, і зацікавлених росіян, їх обізнаність в цьому питанні е, така
А вони йдуть на контакт, там діляться якимись е, знаннями вже про пройдені маршрути?
Е, Федерація підводного спорту в Росії їх е, дві. Це наші е, ну, історично добрі друзі, тому що ми всі вийшли з Радянського Союзу.
Угу.
Вони е, при можливості завжди допомагають нам, завжди е, поділяють е, нашу е, заінтересованість у цих історичних моментах і завжди, якщо є можливість, то допомагають. У нас немає конфронтації ніяких питань.
А в... Угу. Ну так, да, це ті, що е, законно працюють, да, легітимно. А е, ті, які, е, якби як їх називають, браконьєри, викрадачі, шукачі нелегальні.
Да, да. Ну, я, і- ну, да, ну, немає.
Е, З ними є якийсь орган боротьби там в Росії?
А, боротьби, боротьби, ну, всі ті державні органи, які, е, на яких покладена боротьба з цими, вони з ними борються.
Да, боротьби.
Тобто ми, е, в свою чергу, якщо у нас є трапляє така можливість, теж е, е, допомагаємо у цьому питанні в, в боротьбі з чорними і археологами, і з браконьєрами, тому що е, ми дуже пильно слідкуємо за тим, щоб наші члени нашої федерації, вони е, свято усі ті традиції, які були зал- заложені ще нашими е, першими засновниками федерації, Кусто і іншими, вони щоб, ну, е, як сказати по-українськи, свя-
Угу. Ну да, і вони, щоб вони теж дотримувались, да, тих самих.
дотримувались, да.
Тому що е, будь-хто, хто вміє добре плавати під водою, там щось шукати, може спокійно стати браконьєром, да, і треба за ними пильно стежити, за цими людьми.
Сам, саме так. Га- Не тільки пильно стежити, а чо- людина должна розуміти, ма- має розуміти, що е, не треба там брати от стільки. Ти не можеш це винести.
Да, поділися з іншим.
Да? Не, не те, що поділитися, а просто візьми стільки собі, якщо тобі це потрібно. Якщо це спортивний інтерес, то прийми участь у змаганнях, там, заплати якісь е, взноси, е, відшкодуй ті збитки, які ти можеш нанести природі або історичній спадщині.
Угу.
І тоді о, ну, ви- виясни, хто там краще, якщо тобі це. Якщо завдання там поїсти, візьми стільки, скільки з'їш, не бери стільки.
Угу.
Якщо ти вже береш ось стільки, то за це треба маєш заплатити, бо це вже або промисловість якась, або це твоя професія. Ну, є.
Ну, звичайно. Да. І я вам бажаю, щоб ви теж знаходили багато, брали стільки, скільки хотіли, щоб більше вам перемог. Дякую, що прийшли до нас у студію.
Дякую вам. Я, в свою чергу, хочу побажати, е, передати ваші побажання всім нашим спортсменам, тому що через е, місяць у нас чемпіонат Європи серед дорослих, де ми також сподіваємося, у нас буде дуже багато медалей, в тому числі е, золоті. Е, Також у нас ще чемпіонат е, з підводного орієнтування. У цьому сезоні у нас ще багато стартів спортивних, і я бажаю всім нашим спортсменам е, у всіх видах підводного спорту, а також наших спортсменів на Олімпіаді, де ми ще поки не ба- успіхів вообще у всій країні спортивних успіхів у цьому сезоні.
Я думаю, що в нас ще все попереду, це тільки початок наших успіхів. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був Станіслав Предко, президент Федерації підводного спорту і підводної діяльності України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.